Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео я буду звітувати перед вами про свої інвестиційні прибутки чи збитки. Покажу, які були операції в червні по купівлі-продажу всіх активів, повністю все, що є в моєму портфелі. Вже пройшло шість місяців року, тому варто підбити підсумки півріччя, яке минуло, і визначитись з уточненням цілей на тих шість місяців, які залишились. Крім цього, ще раз підсумуємо, які є зараз актуальні найбільш хороші варіанти чи схеми заробітку не на фондовому ринку, а також обговоримо найбільш гарячі новини з минулого тижня. Поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають можливість вам дивитись це відео, мені його записувати, а також всім тим вам, хто донатить на українську армію. Будь ласка, продовжуйте. Отже, розпочнемо відразу з огляду портфелю. Я спробував перенести вручну, правда, всі свої акції із Interactive Brokers портфелю в Google Finance для того, щоб візуально бачити таку хорошу діаграму, де ми бачимо і відсоток в портфелі активу, його вартість на зараз, і зміни за день. Крім цього, можна подивитись також списком по ціні, які ви купляли, яка зараз вартість, який був приріст за день, яка загалом сума приросту за весь час. Досить хороша штука, мені здається, цікаво порівнювати, особливо з різними іншими інструментами ваш портфель. Єдине, що, знову ж таки, все потрібно вводити вручну, тому тут дані не супер точні, але загальна картина ви бачите яка. Так як вже минуло півроку, то, як я вже сказав, зазвичай це хороший час, аби підбити підсумки, що відбулося за цих півроку і що ще вам залишилось для того, щоб реалізувати ваші фінансові цілі. Можна звернутися до нашого улюбленого калькулятора складеного відсотку на investor dot go і визначити, чи ви прямуєте в правильному напрямку чи ні. В моєму випадку в мене портфель починався приблизно з п'яти-шести тисяч доларів цього року. Моя ціль загальна спочатку була по сто доларів в тиждень відкладати, тобто це п'ять тисяч в рік. Я її збільшив зараз до вдвічі, тому що вже п'ять тисяч, по суті, в мене збільшився портфель за цей проміжок пів року. І визначаючи, наприклад, період двадцять років із місячною внеском вісімсот доларів в місяць або десять тисяч в рік, можна визначити, що за двадцять років моїх двісті тисяч, яких я проінвестувати планую в інвестиційний портфель на фондовому ринку, мали би перетворитись у шістсот тисяч доларів. Досить непогана цифра, але, знову ж таки, мало хто з нас охочий чекати от саме цих двадцяти років, і ми бачимо, що за десять років ваші інвестиції в сто тисяч вони становлять сто сімдесят тисяч приросту, якщо у вас є десять відсотків прибутковості. І за п'ять років, що важливо, перших п'ять років фактично все те, що ви інвестуєте, і буде вашим інвестиційним прибутком. Різниця між цими цифрами дуже і дуже незначна. Тобто п'ятдесят чотири тисячі, наприклад, за п'ять років ви відкладете, і всього шістдесят дев'ять тисяч ви отримаєте в якості приросту капіталу. Але ми бачимо, що ця е, графік, він експонентний, тому чим більший проміжок часу у вас є, тим краще, і чим швидше ви почнете, також тим краще. Проте не всі з нас люблять чекати от цих п'ять, десять, а двадцять, а навіть тридцять років, і ми би хотіли вже мати оцей cash flow, приріст капіталу або просто прибутковість вже зараз і сьогодні. І е, тут я вирішив для себе також е, почати нарешті відслідковувати, так як, в принципі, я ділюсь цим на Ютубі, і для вас це, напевно, теж би мало бути цікаво, відслідковувати реальну прибутковість щомісячну у вигляді реальних грошей, яких я отримую із свого е, інвестиційного портфелю. І я почав, по суті, з червня. Ось ми бачимо, що за червень я отримав двадцять доларів сорок чотири центи у вигляді дивідендів і дев'яносто дев'ять доларів, ну фактично сто доларів у вигляді інвестиційного прибутку, реального, реалізованого, тобто коли я продав якісь акції дорожче, ніж я їх купив. І загальна різниця між ціною проінвестованих коштів і тою вартістю активів, які становлять на зараз, це п'ятсот сорок шість приблизно доларів, але це не реалізовані прибутки. Так, в мене були на початку року продажі тих інвестицій, які є не дуже вдалими. В загальному ще поки що по реалізованих прибутках там мінус, але тим не менше, вже сто доларів я отримав у вигляді дивідендів. На майбутнє я планую збільшити якраз частку тих компаній, які платять дивіденди, тому що все-таки це є реальний грошовий потік, який ви отримуєте у вигляді живих грошей. Це найбільш пасивний спосіб заробітку, який, в принципі, мабуть, можливий. І для цього, щоб відслідковувати дивіденди, додаток Stock Insights, якщо не помиляюся, я писав про нього на телеграм-каналі. Також на телеграм-каналі я пишу про всі свої рухи в межах портфелю. Кому цікаво це відслідковувати, то підписуйтесь також на телеграм-канал. Ну і щодо загальному підбиття підсумків, я в моєму портфелі вкладених грошей моїх особисто зараз становить приблизно одинадцять з половиною тисяч гривень. На початок року, тобто це шість тисяч, які були ще раніше, там вони в різний період збільшувались приблизно від двадцять першого року. І протягом цього року а, вже вкладено близько п'яти тисяч доларів.
На наступних півроку я теж планую цю суму приблизно е, також в межах п'яти тисяч доларів е, додатково додати. І що в підсумку у мене вийшло в середньому вісімсот доларів в місяць внесок. Але, як ви бачите, я відійшов від ідеї по сто доларів в тиждень, тому що неефективно зараз, на жаль, в зв'язку з високими комісіями це робити. І є певні клієнти, які мені сплачують на мій рахунок в Wise, який я відкрив ще коли це можна було для фізичної особи підприємця, і продовжую там отримувати деякі з видів доходу та декларувати їх в Україні, про що я записував окреме відео. І вже з цих коштів я намагаюся здійснювати інвестиції у свій портфель на Interactive Brokers. Загальному вартість всіх активів становить зараз тринадцять тисяч шістсот шістдесят п'ять доларів, що приблизно становить прибутковість вісімнадцять відсотків, хоча насправді, якщо дивитися там дуже детально портфель, тому що це грубі поки що цифри, то прибутковість там більше двадцяти, навіть доходила до тридцяти відсотків. Ось тут ми можемо побачити ті угоди, які я за червень місяць провів. Основна цифра в моєму основному великому портфелі це є п'ятдесят п'ять доларів чистого реалізованого, що важливо, прибутку, тобто це реальні бакси, які я можу інвестувати в нові придбання. І вони відбулись із придбання і продажу Airbnb, тобто я його купляв в травні місяці, мені здається, ще, і продавав вже в червні. Спочатку я його продавав за ціною сто двадцять два долари, потім сто двадцять п'ять доларів і в підсумку заробив сорок доларів на цих угодах. Також в мене була частина по PayPal, де я його продавав за шістдесят дев'ять доларів і заробив додатково ще тринадцять доларів. Starbucks це була лише купівля. І в моєму більшому основному портфелі тут в основному були е, всі купівлі. Тобто це була купівля Canadian Pacific, це є канадська залізниця, я, здається, про неї розповідав на своєму каналі вже. Також Realty Income, це є REIT, який зараз має дуже хорошу прибутковість, приблизно п'ять відсотків якраз дивідендний, він платить п'ять відсотків тих дивідендів щомісяця. І так, в рітах завжди є ризик про те, що вони можуть не повернути борги, бо вони сильно закредитовані, але в цього Realty Income з цим все, в принципі, плюс-мінус в порядку. Також S C H D, про який я згадував неодноразово, і зараз додатково ще, мабуть, буду докуповувати. І ось продаж відбувався S L G і Tesla. S L G там був невеличкий прибуток двадцять п'ять доларів, і на Теслі також приблизно двадцять доларів, тобто всього сорок п'ять доларів. Тобто сорок п'ять доларів плюс п'ятдесят чотири долари, і ми якраз отримаємо оцих е, наших сто доларів е, прибутку. Ну, якщо говорити про нереалізований прибуток, то е, тут в мене є Е, приблизно вісімсот шістдесят доларів, якщо так не помиляюсь, на основному портфелі і мінус шістдесят на меншому. Мабуть, мені потрібно звести два цих портфелі докупи, тому що це була погана ідея їх розводити. Але в загальному є цього року, від початку року, дуже великий плюс в моєму портфелі і взагалом на ринку, і в ес енд пі п'ятсот. Ну і якщо ще раз повернутися до е, загальних наших е, підсумкових таблиць, то портфель розміром зараз одинадцять з половиною тисяч. І якщо б його я продав, то, мабуть, отримав би приблизно тринадцять шістсот тисяч, але, звичайно ж, я продавати не планую. Планую додатково інвестувати, збільшувати свій капітал і, відповідно, оцю цифру від е, дивідендів, яка була сто доларів минулого року, у мене приблизно було двісті доларів на портфелі приблизно шість тисяч, там вісім, воно коливалося залежно від е, ринку, то, знову ж таки, бажано було би збільшити цю цифру хоча б до трьохсот, ну, побачимо, чи е, вийде. Ну і наостанок давайте пройдемось по основних новинах минулого тижня. Буквально в суботу чи в кінці п'ятниці Національний банк оприлюднив стратегію валютної лібералізації, яку так довго чекали, про яку говорив Нацбанк ще першого липня. І знову ж таки він оприлюднив лише публічну версію, в якій фактично нічого нового не сказано. Все те ж саме, що ми вже знали, що Національний банк буде все-таки рухатись в сторону лібералізації, але коли, незрозуміло, як саме також. Немає жодного розуміння, чи відв'яже курс, чи ні, і коли це настане. Навпаки, мені здається, навіть з того, що писав Національний банк про курс, поки що йде мова про те, що курс буде залишатися фіксованим. Також важлива новина минулого тижня – це те, що врешті-решт на п'ятсотому майже дні війни президент України наклав санкції на групу Альфа, і власники, по суті, Сенсбанку чи Альфа-Банк Україна, вони вже підсанкційні. Саме ці юридичні особи, власником яких є Авен і Фрідман, тепер вже за чутками, знову ж таки, які оприлюднив Bloomberg, на наступному тижні відбудеться націоналізація Сенсбанку. Що це дає для нас всіх? Дуже просто це дає те, що нарешті, врешті-решт, той банк, який навіть в дії продає О В Д П, по суті заробляє на державних облігаціях свої комісії, він вже врешті-решт перестане платити податки до російського бюджету і вбивати, по суті, українців. Також дуже хороша новина, про яку варто згадати, це те, що Zen почав відкривати рахунки українцям. Якщо ви дивились моє відео і писали в коментарях, що ви не можете верифікуватись, то спробуйте ще раз. Має бути вже все окей. І як я обіцяв наостанок про активні фінансові інструменти, якими я користуюсь зараз, залишається ця схема, про яку я розповідав в попередніх відео, одному з них, про те, що ви можете Купляти О В Д П через Дію і потім використовувати ці кошти від реалізації погашення О В Д П в депозиті, а купляти можна цю О В Д П за кредитні кошти з Приватбанку, ТАСкомбанку, Izibank, Sportbank, ПУМБу, можливо, ще деяких банків, точно не з Monobank і не з А-банку. І вона додатково еволюціонувала, ця схема чи спосіб, у той, що ви можете тепер через ай сі ю додаток поповнити власне рахунок ай сі ю без необхідності купляти О В Д П, що, в принципі, я успішно вже зробив у цьому місяці. Надіюсь, Приватбанк не закриє мені за це рахунок. І після того, як я мав кошти в ай сі ю, не придбаваючи там жодних облігацій, я зміг вивести ті кошти на Izibank, заначку, яка має дуже гнучкі умови, де ви заробляєте десять відсотків за кожен день. Якщо у вас є строк більший і ваш кредитний ліміт має пільговий період більше, ніж тридцять днів, то, звичайно, вам буде вигідніше навіть ставити на депозит під п'ятнадцять відсотків річних. Проте тут варто зауважити, що дуже багато чомусь стало бажаючих прив'язати картки в ай сі ю. Просто так будь-якою карткою поповнити рахунок там ви не можете, вам потрібно писати на підтримку, потім чекати від них листа або чекати, поки в додатку у вас з'явиться. Не знаю, чому вони отак от придумали цей ручний режим. Але зараз ця верифікація, якщо раніше вона відбувалася там кілька годин чи протягом дня, може тривати і тиждень, і більше, але в загальному цей механізм працює. Валютні депозити, очевидно, вже втратили будь-яку свій сенс. Останній валютний депозит конвертаційний я з ТАСбанку маю отримати в кінці, здається, липня. Відео про те, як там купляти по тридцять сім нуль п'ять я записував, але в минулих місяців, в червні, мені здається, і в обмінниках курс був тридцять сім і десять навіть щоб купити, ну, в загальному в більшості це було тридцять сім і два, тому вже особливої різниці чи заробітку саме в інвестиційних, конвертаційних, верніше, депозитах у вас не буде, проте залишаються, власне, гривневі депозити дуже хорошим інструментом. В Sportbank ви можете класти під вісімнадцять відсотків річних, при тому, що, мені здається, на шість місяців е, такий депозит найменше можна розмістити. О В Д П при цьому купляти теж можна на шість місяців приблизно з тією ж прибутковістю. Різниця в тому, що відсотки ви будете отримувати тут помісячно, там в кінці строку, але з депозиту ви, звичайно ж, платите додатково податок. Щодо депозитів ставками двадцять і більше в деяких банках дійсно таке теж є. Я б за цими відсотками, чесно, не ганявся. Мені здається, вісімнадцять відсотків в системному банку, яким є ТАСкомбанк, краще, ніж двадцять відсотків в банку, який може бути визнаний неплатоспроможним.
В нас є приклади iBox банку, який також мав найвищі ставки в, за кілька тижнів до того, як його позбавили ліцензії. Але, звичайно, всі банківські вклади зараз гарантуються фондом гарантування, незалежно від суми. В принципі, якщо у вас є бажання ризикнути, це теж хороший варіант. Мінус у гривневого депозиту, якщо він на довгий строк, це те, що ви не захищаєте себе від девальвації, а якщо ви розміщаєте на місяць чи навіть менше, як це є в заначці в Izibank чи в рюкзаку в Sportbank, ви фактично в будь-який день можете зняти свої кошти і, наприклад, конвертувати їх у валюту. Якщо вам було цікаво це відео, будь ласка, поставте йому лайк, залиште коментар, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!